Доброго ранку, прокидайтесь разом з ранковим екзаменом Поляниця. Готуйтеся зараз. Будемо вивчати нові слова, правильні наголоси та цікаві фразеологізми. А це так це, це, да. ого, це, це питання да, зрозуміло. Да. Будемо знати. Ну і вже традиційно починаємо екзамен з наголосів: слова слина та переляк. Куди тут наголошуємо? Почнемо зі слова слина, бо особисто я із ним плутаюсь частенько. Тож куди наголошуємо, слина чи слина? Слина, Ні? Слина. слина. мабуть. А я говорю слина, я не знаю, ну слина. От і я хибно думав, що слина, а правильно казати, слина. І до речі, багато хто з вас, кого я сьогодні затягнув на свій ранковий екзамен. Не знав, що правильно слина. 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 слина, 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 слина. Отже, у слові слина наголос на перший склад. Запам'ятали, слина. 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 Інколи, коли я підходжу до людей з мікрофоном, вони чомусь лякаються. І тоді, на їхньому обличчі, я бачу оте слово, про яке зараз буду питати: переляк або переляк, як ви кажете. Переляк, перш, пер, перше. Переляк. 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 Ні. Переляк. О, а от останній варіант прямо в точку. Переляк. Тут наголошуємо на останній склад. Я перелякався, значить, пере, переляк. Переляк, переляк. Ні, переляк. Перелякався. Переляк. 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 Зафіксували, коли раптово стає страшно, то це саме переляк, а не переляк. Переляк, <рес> переляк на я. <рес> Добре. <рес> Добре. <рес> Добре. <рес> Наголоси запам'ятали. Тепер розберемось із двома цікавими українськими словами: почвара та ятрити. Або ятрити. Спершу розберемось з красивим українським словом почвара. Як думаєте, що це таке? Я не знаю, що таке почвара. Ну щось розчарування, щось таке. Не можу відповісти. Щось таке, мабуть, недобре почвари. Да не це не це не розня. <різь> <різь> От саме вони ще ті почвари. Але перед тим як розказати вам, що пишуть про почвару словники, я хочу послухати ще ваших варіантів. Мені здається, то мацюк якийсь Шкодник якийсь. Бабайка навіть а, а! потвора якась бабайка. <рес> бабайка, чудовисько, примара, монстр або просто щось ну дуже страшне можна назвати почварою. А монстр, це да почвара. Да. Зрозуміло. Да. Будемо знати. До речі, почвари дуже часто можуть ятрити морально або фізично. Здогадались, що це за слово таке? Ятрити. Одразу кажу, не знаю. Ятрити, це як язвити? Травити щось, щось на кшталт, дразнити та щось таке. І бучувати щось язвити, дражнити, оце було близько, але мені подобаються ваші варіанти. З чим і ще асоціюється задирати, О, а може зір зірки, які Сузір'я. сузір, ятрити, сузір сузір якісь там каміти, тіпа теребіть. підколювати, душу ятрити це. Виймати душу. Навіть ви слів згадали ятрити душу. Тож ятрити або ятрити це робити комусь боляче, фізично або морально. Це щось таке неприємненьке. А, це, це так. Ого, це, це питання. Трошки нагріло мені руку гарячими перилами. До речі, нагріти руку це також український фразеологізм. Ви такий чули? Барижити. <зум> Заробити гроші додатково, до вигоду якусь. Ну, прямо гордість бере. Майже всі з першого разу здогадалися, що гріти або нагріти руки це нажитися на комусь нечесним шляхом. О, руки нагріти. Ну, щось що таке прибрати до себе. Наваритися, щось вкрасти. Мати якийсь зиск з цього. Мати якусь таку вигоду, вигоду з цього. Гріти руки, вкрасти. Взяти не своє, не своє розумієте в точку. Гріти руки це когось ошукати і збагатитися. обікрасти. Що ж, і каву випили, і мову вивчили. Екзамен завершено. Гарного ранку.